В умовах повномасштабної війни родини військових залишаються сам на сам із проблемами та фінансовими труднощами. Галина та Олег Лапинські з Київщини заснували соціальний проєкт «Відпочинь». Його мета – підтримка військових та їх родин, особливо там, де є малолітні діти. Разом із сильною командою волонтерів і активістів з Володимирця вони доставили, ремонтували та обладнали велосипеди, купували необхідні запчастини, організовували логістику та співпрацювали з місцевими громадськими організаціями, щоб віддати ці велосипеди родинам військовослужбовців. У 2025 році проєкт охопив понад 2300 людей, з них понад 1000 дітей. Родини отримали не лише велосипеди, а й увагу, підтримку та надію на нормальне дитинство. Ця команда показала, як організатори та місцеві активісти можуть разом створити реальні зміни, надати підтримку і повернути віру родинам військових з малолітніми дітьми. Людмила Босик для «Голосів Полісся».
Підписуйтесь на «Голоси Полісся», канал новин і історій про цікавих людей.